Бізнес-цикл компанії «МАІС», як і в багатьох закордонних компаніях, складається з таких складових, як селекція чи створення гібридів кукурудзи, вирощування насіння, його доробка та реалізація. Всі ці процеси відбуваються в межах однієї компанії. Вирощування насіння відбувається на полях з суровим дотриманням правил та вимог сучасного насінництва кукурудзи. Усі польові роботи по посіву, догляду та збиранню врожаю насіння виконуються в оптимальні терміни за перевіреною технологією та сучасною технікою. Виробничий потенціал компанії «МАІС Дніпро» зосереджено в трьох заводах. В цій частині ми покажемо вам сучасний автоматизований насінневий завод компанії, побудований в селі Зайцеве Дніпропетровської області. На даний момент він є найбільшим заводом компанії «МАІС», де втілені найсучасніші інженерні розробки в сфері доробки насіння. Завод є модернізованим аналогом іншого насінневого заводу відомої зарубіжної компанії, що розташований в селі Стасі Полтавської області та обладнаний аналогічними машинами та агрегатами, що дозволяє добиватися такої ж якості насіння, як і виробників зі світовим ім'ям.
Щоб відповідати усім вимогам сучасного споживача, тобі має, ти маєш володіти всім в комплексі. Е, в компанії «МАІС» ми поєднуємо селекцію з виробництвом, з маркетингом і намагаємося комплексно підійти до того, щоб забезпечити нашого клієнта тією продукцією, яку він потребує. Основні вимоги, які ставить фермер зараз перед насінням кукурудзи, це отримати оптимальну вологовіддачу і максимальний урожай. І саме поєднавши ці дві вимоги і додавши додаткові вимоги, як стійкість до холоду, стійкість до посухи, здатність отримати хоч якийсь урожай на прикладі цього року, можна досягнути успіху і запропонувати саме те, що потрібно нашому клієнту. З більш ніж сорока гібридів у нашому прайсі ми можемо запропонувати саме те, що вам потрібно. Компанія «МАІС» одна з небагатьох на ринку України вітчизняних саме компаній, яка може саме цим похизуватись і запропонувати гідне насіння за достойні кошти. Коли сільгоспвиробник, виходячи з тих умов, які склалися і цього року, і певно будуть складатися наступні роки теж, не повинен платити захмарні кошти для того, щоб отримати якісне насіння.
Є оцінка матеріалу за потенціалом продуктивності, а є оцінка матеріал, матеріалу за Показником, наскільки в жорстких умовах той чи інший генотип може знизити продуктивність, то наші гібриди якраз ще відрізняються тим, що вони в жорстких умовах найменше знижують, не, не, не дають максимальну продуктивність в комфортних умовах, а от в жорстких умовах дати результат, створити врожай і найменше знизити продуктивність, це важливо. Це той елемент, на який мало хто звертає уваги.
Зміни клімату тягнуть за собою нові вимоги до гібридів кукурудзи. І дуже важливо, щоб селекційна компанія чи насіннєва компанія мала змогу відповідати цим вимогам. Компанія МАІС має змогу пропонувати нові гібриди з підвищеним рівнем посухостійкості, жаростійкості, запропонувати гібриди, які можуть гарантувати вам урожай, стабільний урожай, незалежно від того, які умови склалися. Головне – правильно підбирати ці гібриди і користуватися всіми порадами наших представників, включаючи технологію обробітку, вибір гібриду, густоту посіву.
В последнее время мы сделали большую ставку на компанию «МАИС». Во-первых, почему? Потому что это все-таки это наш отечественный производитель. Производитель, который уже более двадцати лет на рынке. Вот. И что еще нас устраивает, да, э, в работе с «Маисом», это то, что у них полностью замкнутый цикл. То есть они отслеживают с поля и до уборки. Уборки, доработки на собственном заводе. Вот. Последние э, четыре года мы еще больше уплотнились э, с компанией «МАИС», увеличили э, объемы реализуемой продукции э, за счет э, высокого качества.
Зараз компанія МАІС є міксом із дистриб'юторів, наших партнерів, їхніх менеджерів, які їздять до наших клієнтів спільних і продають їм насіння, і прямих продажів. Продажів клієнтам, які вже п'ятнадцять років з нами і з року в рік звикли приїжджати до нас на завод, на склад і купувати насіння. Саме завдяки цьому поєднанню ми можемо більш плідно співпрацювати з кінцевим споживачем і можемо більш швидко реагувати на їхні потреби і пропонувати їм нові продукти, які відповідають всім їхнім забаганкам і потребам.
Ми, дистриб'ютори МАІС, знаходимося сьогодні на зборах дистриб'юторів МАІС. Вдячні їм за запрошення, за можливість обговорити з колегами, конкурентами через кому ситуацію, яка склалася в цьому році, сезон, який був однозначно непростий, досвід, який ми бачимо на полях з вирощуванням кукурузи. І, звісно ж, користуючись нагодою, не можу не зробити комплімент нашим постачальникам МАІСу. Ми працюємо з ними вже третій рік повноцінно. Кожен рік оберти додаємо. Один гібрид, до речі, взяли в ексклюзив. Петрос він називається, ФАО двісті тридцять. Що позитивного в МАІСі хочу відмітити, що відноситься індивідуально до кожного з нас. Можна підібрати гібрид, який потрібно, навіть ексклюзив, як я вже згадав.
Підбір гібриду абсолютно залежить від нас. Беремо, що хочемо, витримуємо лише об'єми. Ну, в принципі, хлопці на місцях і торгова команда не залишає один на один із, з проблемами. Ми задоволені, переконаний, перспективи співпраці з Маїсом є, однозначно вони, вони великі. Я думаю, що все буде добре.
Дуже багато вітчизняних виробників зараз кажуть, що купуйте наше насіння і ви отримуєте ту ж якість, але за помірну ціну. Але небагато компаній може сказати і підтвердити ці слова на практиці. Небагато компаній можуть мати свій завод, свою селекційну програму і контроль реалізації насіння, щоб не було контрафакту і підробок. От наша компанія одна з таких компаній.
Э, Наши э, производители украинские, вот, в частности компания «МАИС», э, имеет качество, я бы даже сказал, не хуже, а лучше даже некоторых импортных производителей, которые мы получали ранее э, именно по гибридам кукурузы. Что еще э, нам нравится в работе и в чем приоритет МАИСа для нашей компании? Скорее всего, это то, что они более ориентированы на те гибриды, которые э, в нашей зоне э, показывают стабильный урожай. Э, Особенно новые гибриды. Вот такие гибриды, как Д М С тридцать пятнадцать, такие гибриды, как Грона, имеют хорошую влагоотдачу. И так как э, территориальное обслуживание нашей компании — это, скажем, юга, юго-восток Украины, здесь, э, скажем, у нас всегда недостаток по влаге идет. Вот. Э, я вам скажу, что большая линейка э, гибридов кукурузы компании «МАИС» выдерживает вот эти температуры высокие, выдерживает недостаток влаги и дают стабильный. Что очень важно, это стабильный результат. Вот. Э, наша компания проводит ежегодные э, дни поля, проводит ежегодные исследования, высеваем демо-участки всех компаний. Э, но компания «МАИС» в нашей зоне, да, в степной зоне, она выделяется. Выделяется э, повышенным урожаем, выделяется хорошим удельным весом. И как бы если наши э, клиенты довольны, то мы будем двигаться с компанией дальше.
Повна відкритість до клієнта і можливість почути його і швидко зреагувати на всі потреби – це must-have для виробників світового рівня і для всіх іноземних компаній. Але небагато компаній в Україні можуть сказати, що володіють цими характеристиками і чують свого клієнта, а саме головне, можуть вчасно відреагувати на його потребу і запропонувати дійсний продукт.
Тому Вибирайте правильний продукт, е, звертайте увагу на гібриди, які характеризуються підвищеною е, стресостійкістю до гідротермічних факторів, і ви оціните, ви, ви зробите правильний вибір.
Бізнес-цикл компанії МАІС, як і в багатьох закордонних компаніях, складається з таких складових, як селекція чи створення гібридів кукурудзи, вирощування насіння, його доробка та реалізація. Всі ці процеси відбуваються в межах однієї компанії.